Вітаю! Ви дивитеся YouTube канал Знай юа. Підписуйтесь на наш канал і будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. В кінці двадцять другого року і плавно перейшовши в двадцять третій рік, не стихає суспільна дискусія стосовно запропонованого владною фракцією законопроекту по реформі містобудування. Такий, здавалося б, законопроект про майбутні будівничі проекти із далекого світу, який, на перший погляд, дуже далекий від реальності. Але насправді ні. Бо в цьому документі закладені дуже реальні та необхідні для нашого життя речі. Або навпаки, їх там зовсім немає. Хто тільки не долучався до обговорення цієї ініціативи. Ця дискусія розгорнулася ще з моменту реєстрації законопроекту номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про містобудівну реформу влітку двадцять першого року. І це не дивно, адже запропонована владою реформа виявилась настільки значущою та чутливою для суспільства, що викликала гострі дискусії, які не вщухають уже другий чи третій тиждень. Петиція до президента буквально за кілька годин після голосування Верховної Ради набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів громадян. Це дало привід главі держави звернути увагу на те, що відбувається в містобудівній сфері. Президент закон ще не підписав. Авторів законопроекту підтримує профільне міністерство. Органи місцевого самоврядування та місцеві ради активно приймають звернення до президента з вимогою ветувати цей закон. Вже є і реакція авторів, зокрема, голова партії «Слуга народу» та профільного парламентського комітету Олена Шуляк. Це та сама, яка увірвалась до пораненого ветерана російсько-української війни Олега Симороза з вимогою видалити коментарі в соцмережах з критикою цього законопроекту. Бачите, як турбується про спільну справу. А Симороз саме лікувався після втрати обох ніг на війні. Нагадаю, що закон про реформу містобудування в Україні Верховна Рада ухвалила тринадцятого грудня двадцять другого року. Це монументальний такий документ, який має суттєво змінити правила гри на будівельному ринку. Автори закону, їх понад сотні, переконують, що він дає змогу знизити корупційні ризики в галузі, запровадить прозорі правила, ефективний контроль з боку держави та дієвий механізм відповідальності за порушення містобудівного законодавства. Критики ж вважають, що цей законопроект грає на руку великим забудовникам, нівелює роль органів місцевого самоврядування і сприяє хаотичній і безвідповідальній забудові, і надає самим забудовникам необмежені права та можливості для різних корупційних маніпуляцій. Місця для корупції просто не залишиться, говорить Олена Шуляк. Було б добре, якби ще й містянам залишилось місце після того, як запрацює цей закон.
Відповідно до пояснювальної записки, документ змінить підходи до нагляду за будівництвом. Наприклад, з'являться не лише державні, але й приватні структури контролю. Забудовники зможуть обирати, хто саме здійснюватиме отой нагляд. Олена Шуляк стверджує, що це запозичення з британської системи. Крім того, автори переконують, що закон дасть важелі впливу місцевому самоврядуванню, щоб не допустити появи в містах самовільних будівництв або серйозних порушень під час дозволених будівництв. Порушникам обіцяють посилення відповідальності. В чому полягає посилення відповідальності, там не пояснюється. Документ також посилює функції Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, яке очолює зараз Олександр Кубраков. Саме воно буде реалізовувати державну політику у сфері містобудівного контролю. Ну а громадські ж організації, Національна спілка архітекторів, Асоціація міст України, включаючи мерів Києва, Львова, Дніпра, виступають проти. Очільник столиці Кличко заявив, що документ повністю нівелює контроль міст за будівництвом. А його львівський колега Андрій Садовий закликав не, цитую, вкурвлювати місцеве самоврядування. За його словами, новий закон не дає можливості представникам міської ради навіть потрапити на територію, де відбувається будівництво. Архітектори вважають, що закон обмежить їхні авторські права. Громадськість боїться, що він забере в неї важелі впливу на нечесних забудовників. Ось у Русі чесно наголошують, що законопроект має дві тисячі сторінок і до нього подали майже три з половиною тисячі правок. Але належним чином документ не розглядали і навіть не обговорювали в парламенті. В законі відсутня процедура анулювання права будувати. Більше того, в законі нема процедури, яка могла б зупинити будівництво, навіть якщо документи анульовані судом. Так обурюються в організації «Чесно». В кінці кінців закон неоднозначно сприйняли і в команді президента. Невдовзі після ухвалення документа міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив, що закон не враховує європейські практики щодо збереження культурної спадщини. Ну, Британія – це вже не Європа. А критика в бік Шуляк також зазвучала вже від однопартійців. Зокрема, дев'ятнадцятого грудня з партії «Слуга народу» на знак протесту проти її дій вийшла депутатка Галина Янченко. Після цього шуму Шуляк заявила: «Ми відкриті до пропозицій та зауважень і готові працювати спільно задля головної мети – оновлення сфери містобудування, яка на сьогодні загрузла в корупції та свавіллі горе-забудовників та їхніх посіпак на місцях». Експерти ж вважають, що ключова проблема не стільки в самому документі, стільки в тому, як його ухвалювали. Апогеєм стали обшуки ес бе у в спілці архітекторів. Це сталося ще в листопаді двадцять другого року.
Також експерти вважають, що такі реформи мають би проходити більш широке громадське обговорення, і краще вже під час війни такі теми не підіймати, аби не збурювати суспільство. Бо поки ми тут між собою рвемо чуби, наш спільний ворог не спить і все думає, як розвалити нам державу зсередини. Тож притримайте коней, шановні депутати, краще женіть їх туди, де зараз є найбільша необхідність. Хай краще працюють купа ваших контролюючих органів та правоохоронців, виконуючи свою необхідну для країни роботу. А всі важелі законів у них для цього є. Стежте за руками і будете знати більше. Підписуйтесь на наш YouTube канал Знай юа. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.